Перевірити себе на гріховність і пролізти або не пролізти, це вже як пощастить, у найпотаємнішу печеру масиву. Туристська байка, звичайно, але місце ефектне, тож неодмінно зазирніть.
Нагадує якийсь магічний портал, правда? До речі, місцеві жителі досі називають ці скелі живими. Нібито тутешній пісковик багатий на кварц і має здібності акумулювати космічну енергію. Хоча навіть якщо це не так, то емоційну підзарядку я вам гарантую.
Тепер скелі Довбуша – це державна геологічна пам'ятка. Але ні статуси, ні назви ніяк не торкаються природного магнетизму цього місця. Тут зупиняється час, тож навіть не думайте про експрес-тур. Плануйте завчасно, бодай день. А поки прямуємо далі у гори.